Всім привіт, всім гарного дня. Яр немає де енергії подіти. Скажи, що пустив.
Фу.
Ось так. Так не цікаво. Дай сюди, Яр, дай мені. Дасиш, ні? Ага, у баню, каже всіх. А то вред малий собачий. Бавиться хоче. <laughs> Аж очі під лоб закотив. А де ж то пушок, як вони бавилися?
Уджа. Уджа. Що ти не? Штанко! На, біжи.
Він так не хоче.
Пум-пум-пум. Що? Усьо. Укрався.
Дай мені, Яр. А то вредний собака. Я з гарбузів вибираю сімочки. Це з двох вибрала сюди. Це буде на насіння. А це буде з других двох. Яр, ти всі кури загнав на сідало, тільки троє, четверо по дворі ходить. Ті вже всі на сідалі. Без пори.
Кура.
Що, курка? А? Красотулька. Яр.
Я не вмію з тобою бавитися. Ти таке трохи.
Ну і Тузик як бахне, то може перекинути.
Він може і ненароком за руку цапнути. Яр дивиться уважно.
Красавчики два. Тузик. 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 Де ти? Голову покажи. Тузик.
Він не може.
Ну, підніми голову. Яр зависоко підняв.
Тузік!
Ходи до мене, я тебе поглажу.
Той на руки виліз, бегемот. Ти, бику, ти здоровий. Куди ж ти на руки висунувся, га? От бицюра. Ой. Так. Хто там за мною буде вибирав сімочки?
Я.
Два. Самих найбільших гарбузи.
Ти що мене показуєш?
Я? Де тебе показую?
Так, ходи до мене. Я не буду показуватись.
Ти сама прийшла? О, те.
Ой, я задню ногу взяла.
Вибираю гарбузи насіння. Треба вибрати. Два самих більших гарбузи вибираю на насіння кормових.
Давай зараз буду
Ну, я не люблю з них вибирати насіння, якщо чесно. Взагалі кормових гарбузів не люблю вибирати. О, та й таке то. Ну нічого. Так. Яр. Не фокусничай. Візьми його, прив'язуй, бери гуси заганяй до хліва.
Не хочу, він спокійний, я з ним бавлюсь.
І візьми тюк сіном принеси, козам сіна заложити. Або бери листя, набери їм занеси в кинь.
Зараз буду.
О. А я дам відповідь, скільки зараз раз кози гоним. Раз, я ж казала, хто на стріми заходить, той чує. Раз кози гониться тільки два рази не маю коли. Ось, гонити тільки раз. Зараз мені добре, Ігор гони кози, а там буде видно, чи я їх буду гонити мати час, чи ні. Так кажу, як є. О, там побачимо.
Він підріс і заспокоївся.
<laughs> О, та й такі то в нас справи.
Так, пес?
Покамість. Опа. Покамість гонимо раз, а там побачу, як я буду гонити. Може, й буду далі гонити так само раз. Ну, ще дуже в мене роботи багацько.
Йдемо за мною.
Нині неділя. Якщо чесно, я навіть не знала, не знаю, чи то нині неділя, чи то нині не неділя. Я її не бачила. Їсти зготувати треба і все. І не знаєш, коли той день пройшов. От, так щось таке. А так все помаленьку. Гоню раз. Два рази нема часу, нема коли.
І за первородки там мене питали, як роздоїти, як? Ну, в мене ж є відео, люди. Як сказала, зайдіть на ефір, я розкажу. Або кажу, дивіться відео. Нема, обідалися, хоч би, бо сказала, що ну, не маю я часу сидіти і розказувати 150 раз, коли є відео. От вже і зразу ти маєш їм дати відповідь. Бо відео вони дивитися не хочуть. О. Первородку дою 5 раз. 2 неділі, 2 неділі 4 і тоді місяць дою. Ну, місяць подоїла, а тоді далі дою всій час. А тоді всій час дою 3 рази, поки не погуляє. Ось так. Козенят пою перші сутки, скільки козеня вип'є молока.
Котик. Моя бубочка. Ходи до мене.
Скільки раз. Так, зараз мені телефона вкинете, то наберете обої.
Ні. Я роблю.
Скільки воно стає раз перші сутки, стільки я його пою і п'ю, скільки хтять молока. Молока весь час хватає, я тих проблем не маю насчет молока, що там норму встановлювати.
Обережно. Сам.
Ось.
Бубочка.
І вони себе прекрасно почувають. Перший день заситяться, потім вони менше п'ють. Бо вони не голодні, вони наїлися. Ось, бо зараз восени от котяться в основному первокотки. Ух, яка ти красавиця! Тікай!
Дай.
Ну, то ж я ж кидаю.
То ж я сказала, дай. Мене там не видно?
Ось, так що не видно, не видно.
Так. А стільки листя.
О, так що ось таке. Ну, нарадно нашкреби, я знаю, кидай, я там побачимо. Ти відра вперед піди вибери.
Вибрала?
Ага.
Дівчата виступила.
Ух ти, такий великий гарбуз, дівчата, хлопці, а насіння немає. Я ж розраховувала на нього. Десь якийсь сімушок. Ну, ладно. Виберемо той, що десь якийсь є. О. Так, не маю часу вмирати, ще роботи багацько. Можеш не каркати. Так що ось такі то справи. Попою тих козенят. А козенят перші сутки багато раз пою, а потім вже далі там 5 чи 4 рази. Ну, зазвичай до 3 днів я їх переводжу на трьохразове поєння. Чому? Бо вони тоді не хочуть пити багато. О, бо вони заситяться за тих 2-3 дні, і тоді вони не хочуть вже пити. Два рази цмікають, вроді встало, два рази цмікнуло, встало, два рази цмікнуло. То вже то не робота. Я знаю, встало, напилося, ось так. То я вже тоді їх переводжу на 3 рази і пою 3 рази. Але п'ють скільки хтять. 3 рази, ну п'ють скільки хтять.
Так, щось таке то.
Я пам'ятаю, як останні козенята саму миску бахне.
О.
Ну вони великі.
Ну, вони як росли. Що ти? Хвати, хвати, все. О, так, щось таке то. А тут ви вже собі дивіться, як у вас є можливість, як поїти. Кожен хазяїн поє по-своєму. Я знаю людей, які місяць поять 5 разів козенята. У мене терпіння нема. Ходити 5 разів, гріти їм молоко і давати, і щоб вони 2 рази лебезнули.
Вони все одно однаково виростуть.
І щоб вони там 2 рази лебізнули того молока. Бо то не добре тільки 3 рази поїти, бо вони козу суть скільки хтять, коли хтять. А ти кажеш, то мені так казали, а ти кажеш, що то так добре. 3 рази. Ось. А якщо колись тримали на фермах, то що, їх хтось 5 разів поїв, люди? От, ну, телята. І росли файні. Так само, якщо десь якесь підприємство, що ферма, то там що думаєте, хтось 5 разів козенят поє? Маю сумнів. Ось. І якщо воно здорове, то воно росте прекрасно і ніц йому абсолютно не вредить. Чи воно 3 рази напилося, чи воно 5 разів напилося. Все одно воно те молоко вип'є, скільки воно от хоче, щоб не голодним бути. І все прекрасно. І вони, як 3 рази поїш, п'ють скільки хочуть, вони не хочуть тоді того їсти, ні сіна, нічого. А вже як встановлюєш норму, вже там бачиш, що вони вже можуть їсти і сіно, і зерно починати, і ти встановлюєш норму молока тоді, от тоді вони вже починають щось і друге їсти. А якщо молока більше, ніж достатньо, вони не дуже хтять. Та й не дуже хтять. Як його сказати?
Ну, кусочок так. Яр.
Не дуже хтять їсти все.
Де мій пендель?
О, так щось таке то.
Де? Що ти тут штанку? Ага! Ти що, здурів? Ой! Покажи зубик не болить.
Та й ото такі байки. То я розказую, як я роблю, нікого не заставляю так робити. Робіть кому як добре, пробуйте. Я розказую, як я. 3 дні, більше я їх не пою. Хіба як що якесь таке, знаєте, бідненьке, худеньке, маленьке, часом є там троє, а четверте вродиться, як рукавичка. Ну, то таке ще ходиш, заглядаєш, щоб воно сили взяло. О, то такому ще так. Ну, якщо воно здорове, гарно п'є, багато випиває при трьохразовій пойці, ніц їм абсолютно не вредить. О, і вони ростуть прекрасно, вони які ахламони повиростали. Бички. Що воно 2 місяці, а його вже хоч на козу пускай. О.
Та й ото таке. Так що ось такі то справи. Але кому як, то й так хай робить. По-різному є. Є, що люди не мають молока стільки дати. І вони через те поять частіше, ну по чуть-чуть, бо щоб воно голодне не було. Ну, всякі є моменти, як то кажуть. О, та й ото такі байки.
А, все. Бери, бери, біжи.
А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, міцного здоров'я, тільки хороших новин.
Добре.
Хай ваші кози гарно дояться і вас гарними надоями радують. А я йду терти гарбуз, бо зараз кози прийдуть, а я ще нічого не зробила. Всім па-па.